Привіт, я Даня Білий.
Я Юля Карпова.
І це проект, в якому ми говоримо про важливість переходу на українську.
Щоб ви говорили українською.
Да, бо якщо ви не говорите українською і не розмовляєте українською, тоді ви, напевно, не зрозумієте, про що ми говоримо.
Тому давайте вже.
Вйо.
Вйо.
Ми поговорили про те, що російською результатів інколи буває більше в Гуглі, але ж...
На жаль, поки що, коли не всі навчилися переводити свої гаджети в альтернативний Google українською.
Да. Да. Але дуже дивно, що, типу, англійською результатів ще більше. Наприклад, коли я раніше гуглив, я там писав російською, і якщо я не знаходив відповідь, то я писав англійською і знаходив відповідь на форумах, там, ну, безліч.
Так. Так. Угу.
Ну, тому що інтернет — це ж, в принципі, англійська штука. Ну, типу, тому перехід, мені здається, на англійську дає, навпаки, більше горизонту.
Так.
Знаєш, там ти ніби в тебе є українська, яка все ще обмежена в інфопросторі, тому що, ну, небагато. Ми все ж таки маленька країна в порівнянні з міжнародною англійською спільнотою.
Угу. Угу.
І якщо ти переходиш на англійську, то ти навпаки, типу, розширюєш горизонти.
Ну, треба розуміти, що коли будь-які пошуки робити англійською мовою, це ще і можливість знайти багато цікавого англійською. Поясню. Наприклад, ми будемо шукати з тобою той самий рецепт сирників англійською, враховуючи, скільки країн і скільки людей говорять англійською, скільки могло бути рецептів, скільки могло бути приколдемсів різноманітних, тобто ми можемо там багато чого знайти.
Угу. А, різновиди, типу. Так це навіть прикол в тому, що коли виходить якесь класне кіно, воно виходить англійською.
Угу.
І всі чекають перекладу на ту мову, да, на ту мову, яку тобі зручно.
На Нетфліксі.
Я не чув жодного разу про якесь кіно, яке вийшло російською. І всі прям, от ми прям чекаємо це, ну, Росія робить класні фільми.
Угу.
Ні. Тобто, по факту, ти нічого не впускаєш. Навіть там люди, які вчать англійську, вони ж дивляться там серіал «Друзі».
Так.
Англійською мовою теж дивилися. Тобто, по факту, ти, типу, знімаєш обмеження. Англійською мовою інструкції всі написані.
Угу.
Англійською мовою, да ну блін, ну навіть в машині, типу, в тебе базове налаштування, в телефоні, в машині, будь-яка техніка, там базове налаштування міжнародною англійською.
І виходить, коли ми не намагаємося, навіть не намагаємося вчити англійську, ми обмежуємо себе у всьому цьому.
Ну да, вона, в принципі, всі, ну, типу, нема сенсу ігнорувати те, з чого складається життя.
Ти знаєш, це як все життя пити тільки апельсиновий сік і не давати собі можливість більше нічого спробувати. Ну, апельсиновий є, але ще є класний ананасовий.
Да, але апельсиновий смачний, от в чому різниця, а російська не смачна.
Ну, то це нюанс.
І я, до речі, думаю про те, що я прийшов до висновку, що бізнес і виробництво, вони дуже сильно популяризують, ну, тобто вони мають дуже сильний вплив на мову.
Так.
Тому що з'являються технології, вони англійською мовою, міжнародною, з'являються продукти, інструкція англійською. Тобто, якщо технології, бізнес і всі ці великі махіни будуть брати собі, за приклад, наприклад, українська і англійська, і все, то таким чином ми швидше витиснемо російську.
Таким чином, можливо, якраз таки український бізнес і українські різноманітні підприємства швидше...
Вийдуть на міжнародну Ні.
Ні-ні-ні. Швидше українізують і дерусифікують українців, ніж вчителі української мови.
Да.
<laughs>
Ніж цей подкаст, можливо, навіть.